Вавилон. В історії землі войовнича, люта імперія, що вражає своєю розкішшю, багатством, розпустою, чаклунством, війнами, насильством, вбивствами, сатанізмом, ідолопоклонством і богопротивною релігією. Тут поклонялися царям земним, як богам. Засновником Вавилону був Німрод, онук Хама, того допотопного Хама, що плавав у ковчезі зі своїм праведним отцем Ноєм, коли весь світ гинув у всесвітній катастрофі. Їхня сім'я врятувалася разом із тваринами завдяки Ною, проповіднику правди. Але після потопу Хам показав своє справжнє ставлення до батька, за що отримав прокляття своїх нащадків. Від Хама стався зловісний диктатор Німрод, богопротивник, засновник вавилонської релігії і поневолювач душ людських. На той час люди говорили однією мовою, яку правитель-тиран використав для пропаганди глобального проекту та заколоту проти Творця. Це призвело післяпотопну цивілізацію до нової катастрофи. За дві тисячі років до Різдва Христового Бог зупинив зведення Вавилонської вежі, розтрощив центр сатанинської, войовничої, блудної та окультної релігії, створеної Німродом для поневолення народу під власне божество. Будівництво імперії зла було перервано Богом, який зійшов і змішав мову людей. Люди стали не розуміти один одного. Це була справжня катастрофа, яка відокремила людство від єдиної богоборчої мети. Останки Вавилонської вежі говорять про те, що кара прийшла з неба. Вогонь і пожежа були такої сили, що гігантська хмарова вежа з периметром основи близько метрів та загальною висотою дев'яносто метрів перетворилася на половину зруйновану, розплавлену склоподібну масу. Створений для оргій, сатанізму, культовий хмарочос плавився під температурою близько дві тисячі градусів. Археологи описують побачене як залишки гігантської вежі, що осіла посередині від землетрусів, опалене наполовину і розплавленої вогнем розгніваного Бога. Колись єдині в поклонінні диктатору, одурманені хибною релігією люди, тепер були поділені. Вони бігли з жахом від підніжжя проклятої вежі, більше не розуміючи один одного, налякані гігантським вибухом і роз'єднанням, вони лишили імперію зла і розсіялись по всій землі, забравши з собою сатанинську релігію. Тому Німрод, засновник Вавилона, обожнюваний під ім'ям Мардук, відомий в різних народах, і його релігії поклоняються різними мовами. У шумерів Німрод під ім'ям Амар-Уту, У греків Зевс, у індійців Індра, у слов'ян Перун, у перших язичницьких народів Ваал. Римляни поклонялися Німроду під ім'ям Басуха. У книзі Об'явлення, що воскресший Христос попередив свою церкву, що релігія Вавилона існує протягом усієї історії людства. І зараз під кінець часів Вавилон буде знищений Богом. Тому Господь наказує своїй церкві: «Вийди з Вавилону, народе мій, щоб не брати вам участі в гріхах його і не зазнати виразок його». Христос каже церквам, що одні лишили любов, в інших блуди, у третіх ідолопоклонство та лжевчення, в інших глибини сатанинські. Також є мертві і теплі церкви. Все це ознаки Вавилону. Віруючі вавилоняни зайняті, вони в дусі війни, поклоняються диктаторам, схвалюють розпусту і блуд, люблять наживу і збагачення, вони ненавидять святих та пророків. На вавилонянах кров усіх вбитих землі. Вони схвалюють вбивства невинних. Вавилон – це релігія, яка з'єднується з цим світом і з царями земними. Тому доля Вавилону – це кара з небес. До потопу люди йшли за хибною релігією, і цивілізація впала. Світ загинув. Після водної катастрофи людство знову не змогло досягнути піку розвитку і було повалено в хаос через вавилонську релігію. За переказами, під час Божого суду над Вавилоном гвалтівника Німрода демони забрали до пекла. Рід диктатора не продовжився, він не залишив потомства, сказано в Біблії. Але того ж року катастрофи у патріарха Євера, ще одного, але вже праведного нащадка Ноя, народився син, якого назвали Фалеко, що означає поділ. У його імені збереглася страшна катастрофа з неба та змішання мов. Незважаючи на те, що час людей життя різко знову скоротився в два рази, що часто було знаком гніву Бога на грішне людство. Від Євера згодом народився Авраам і народ Божий. Цей народ мав проповідувати всьому світу про Бога. У народі Божому народився у тілі сам Бог, Господь Ісус Христос. Він помер за твої та мої гріхи, зійшов у пекло замість нас і воскрес із мертвих, піднісся на небо, сів поруч із Богом і вилив на апостолів та учнів Святого Духа. Вони починають проповідувати про Христа мовами багатьох народів, знаходять здатність говорити на мовах, яких вони не знали.
Якщо вавилонську релігію Бог розтрощив, розділивши людей і змішав їхню мову, то істинну християнську віру Бог насадив усі народи, давши святим апостолам дар говоріння різними мовами світу. І сьогодні три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять мов та народів мають повний або частковий переклад Біблії. Це сім тисяч чотирнадцять сотих мільярдів людей, дев'яносто сім відсотків населення планети. Недавно світові вчені-лінгвісти провели комп'ютерну обробку даних по всіх мовах світу. В основу обчислення були взяті складні лексичні масиви різних діалектів з такими найважливішими спільними темами для всього людства, як народження, життя, віра в Бога, смерть і загробне існування. Результати шокували весь світ науковий. Комп'ютерні дані однозначно підтвердили той факт, що без виключення всі мови планети мають один початок і мають одну лексичну базу. Мови всіх народів виникли з однієї мови, як сказано ж в Біблії. І навіть всі мови таких різновидів екзотичних планет, живучих в різних частинах світу, у Східній Африці, в індійському Асамі, в південних тунезійців, виходять з одного кореня. І тепер, під кінець часів, виконання пророцтва Євангелія Ісуса Христа проповідано у всіх народах і практично на всіх мовах світу, тому що Ісус Христос – шлях, істина і життя вічне. Сьогодні, в двадцять першому віці, людство дійшло до піку розвитку за допомогою християнства і віри в Бога. Великий список науковців-християн, збагативших планету своїми відкриттями, підтвердили цей факт, але дійшовши висот, люди сказали: Бога немає. Тоді світ зруйнувала дві світові війни, але людство не повернулося до Бога. І, переписавши історію, вчили атеїзму, безбожжя і походження людей від тварин, проповідують релігію Вавилона, поєднання з царями земними і цим світом. В результаті в двадцять першому віці цілі нації спускаються до повного рівня дикості. Інші ж країни залишаються більш-менш цивілізованими. Однак рівень визначається не наявністю знань або технологій, але духовністю, моральністю, совістю, вірою людей в Бога Ісуса Христа, Євангелія. Приєднуйтесь, поки є у нас ще час, адже руйнування цивілізації буде близько.